У нас на огляді сьогодні Renault Kangoo з дві тисячі третього по дві тисячі сьомий і з дві тисячі сьомого по дві тисячі тринадцятий рік. Поїхали з Renault Kangoo один. Е, кріплення карт дверей. Ось такі clips. Вони складаються з двох частин. І одна в одну фіксується. Ось дверка, вони по кругу встановлюються на передніх дверках. Далі. Renault Kangoo, задня кришка багажника або задня, як кажуть в народі, калітки. Молдинг. Ось такі clips. Або ось такі. Так. Ось суцільна кришка, суцільний молдинг по кругу. І якщо це роздільні дверці. Зніми ближче, може, щоб можна було порахувати. Так, далі. Renault Kangoo один, накладка порога. Е, накладка порога у нас те ж саме, що і на кар-дверях. Ось такі clips стоять. Ось такі або такі. Тобто отут вони встановлюються. Оці clips. Бічний молдинг дверей Renault Kangoo. Ось такі самі розповсюджені clips. Renault Trafic вони теж стоять. Ось такі. І є ось одна така штучка цікава. Вона стоїть одна на одному молдингі. Вона під саморіз. Ось ці молдинги, clips по кругу.
Такси не смогу себе вызвать, блядь, пока дойти, блядь, буду с этим.
Ось ця кліпса. І оця ось під саморіз одна штучка. Вона використовується дуже рідко і мало кому вона потрібна. Але якщо її нема, то її дуже важко знайти.
Да я вижу на восемнадцать на восемнадцать водоканал.
Так, переходимо до Kangoo з сьомого по тринадцятий рік.
Едет, хуй пойми куда.
Почнемо з дверних карт.
Смотрю, куда он едет, я думаю, ебать, ты сейчас туда меня довезет.
Ось такі clips.
Ось дверна карта. Теж по кругу стоять вісім-десять штук, в залежності від моделі і модифікації. Плюс ще є ось такі clips. Втулочки під саморіз. По низу карти вони стоять. Ось такий саморіз торкс. І до них clips. Ось вони по низу тут. Тут, тут. І з саморізами разом. Далі. Знову бічник молдинги Кенгу. Тут уже clips ось такого плану з резиночкою. Вони дуже схожі на ваговські clips. Так, ось вони. Так, от раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук передній. Два, чотири, шість штук задній. І ще є задні клики. На них теж стоять. Переходимо до підкрилків. По підкрилкам самі розповсюджені це ось шайби отакі з фіксатором десять міліметрів. Вони стоять майже на всіх Рено, не тільки Кенгу. Ось такі clips. Вони стоять ось на передні підкрилки по кругу, задні підкрилки по кругу. Потім
Я забрал. Миша.
далі. Одні із теж самих розповсюджених по Рено. Вони стоять в основному на задніх підкрилках. Ось такі clips внутрішніми фіксаторами.
Надо было вот только.
Ось вони стоять. От задній підкрилок зі сторони бризовиків.
Идет вот так. Стрелочка вот так указывает направление корда.
Тут, тут.
То есть его нужно было клеить вот так.
І теж йдуть саморізи. Теж на всіх підкрилках. Теж торкс
Как они доехали.
з шайбочкою.
Нет, да я заклеил, оно должно.
Такого плану. Вони стоять і на бамперах, і на решітках радіатора.
Они, блядь, еще его и не дочистили, блядь, там не зачищено было, я его.
Так, ось ті саморізи. Передній підкрилок. Ось вони стоять. Задній підкрилок зі сторони порога.
Заебался его отрывать.
Це всі самі розповсюджені clips на Renault Kangoo.
Всім дякую.